Всім привіт! Мене звуть Боб Росс, а ми сьогодні з вами будемо малювати картину. Для цього нам потрібно полотно. Інакше буде дуже дивно, що ми будемо просто пензлем махати по повітрю. О! Давайте ми з вами сьогодні будемо малювати зимовий ліс. Сніг. Ось так. Зимовий ліс. Іде сніг. Широкими мазками йде сніг. Але давайте з вами спробуємо малювати сніг, який йде зверху, звичайно, тому що сніг, він же йде зверху. Йде зверху сніг. Сніг іде зверху. Зимовий ліс. Зимовий ліс. Зимовий ліс. Широкі мазки. Зимовий ліс. Зимовий ліс. <laughs> Зимовий ліс. <laughs> Гарно. Гарна, чудова картина «Зимовий ліс». Але ви скажете, це не схоже на зимовий ліс, тому що де ж тут дерева? І я вам скажу, де дерева. Дерева засніжені. Малюємо засніжені дерева. Засніжене дерево. Широкий мазок. Широкий мазок та коротенький мазок. Сосна вверх. Сосна вверх. Зимовий ліс. Не спіть. Я малюю не для сну. Не для сну. Зимовий ліс. Ось маленька білочка біжить. <laughs> Squirrel англійською. Зимовий ліс. Миття кісточки. Вовк! Дійсно вовк. Який каже у-у! Біжить, вовк біжить. Другий вовк доганяє. У-у! <laughs> Вовк доганяє вовка. А чи вовк біжить з язиком? <laughs> Буде тут кінь. Буде кінь. У коня є верхня частина тулубу, чотири ноги. А де ж у коня <laughs> язик? <laughs> Смішний кінь. Зграя птахів. <laughs> Але ми намалюємо немо.
І цей папуга в зимовому лісі, він не знає, що тут робить, але я знаю, що тут робить папуга. Що це за ліс, ви запитаєте? Я чітко уявляю, що це, мабуть, десь якийсь ліс на сході. А якщо це ліс на сході, то кого там не вистачає, скажіть мені, в зимовому лісі? Це, звичайно ж, українських снайперів. <laughs> Як нам намалювати українського снайпера? Зараз я вам скажу, чи снайперку. А вони вже намальовані, тому що українські снайпери та снайперки, вони ховаються в лісі, ти їх не побачиш. Навіть папуга. Навіть папуга. Снайпери не до кінця укомплектовані. І фонд «Повернись живим» зробив так, щоб можна було укомплектувати снайперів, тому він відкрив збір, до якого я долучився. Секрет цієї картини був в тому, що якщо її перевернути, то виходить QR-код. Це картина QR-код. Заходьте, донатьте на цей QR-код, поширюйте це відео і малюйте картини та відчувайте себе гарно, спокійно і всього вам найкращого. Щастя вам. Па-па.